Ну, мені як мажоритарнику було легше в 2010 році йти на вибори. Зараз трошки важче, бо треба людям вгодити. Окрім того, що є мій авторитет, ще треба взяти на себе авторитет партії, або навпаки, партія може або додати, або відняти його, цей рейтинг. Тому тут, ну, так, дуже це таке питання, воно <laughs> непросте. Бо
Яким чином вгоджали?
ну, мені, знаєте, як сильно не приходилось вгоджати. Зрозуміло, що є певні якби процеси, які треба виконати обов'язково. Це, знаєте, такий обов'язковий мінімум. Це там листівки, банери, борди і саме головне – це зустрічі з людьми. Тобто у мене за останні 2 тижні кожен вечір були зустрічі з людьми. Але враховуючи те, що я всі 5 років працював, тобто в мене приймальня працювала всі 5 років, я постійно зустрічався з людьми, у них була завжди можливість звернутися до свого депутата, тому мені там сильно не приходилось там якось їх вгаджати, але було важко, тобто не просто було перемогти, але от вже наразі там 3-я година ранку і, ну, є вже, наприклад, результати по міській раді по 3 дільницям, це 377, 378, 379. Я набрав 575 голосів, кандидат від партії «Батьківщина» друге місце зайняв, 413 голосів. Подивимося, що далі, бо виграти на окрузі – це тільки пів справи, а ще ж треба зайняти якийсь рейтинг внутрі партії для того, щоб зрозуміти, все ж таки, скільки взагалі набере відсотків партія, скільки депутатів від партії зайде в міську раду, ну і зрозуміло саме, яку я там позицію займу.
З колегами по партії спілкувалися вже, яка ситуація взагалі?
Ну, в цілому я з тими колегами, які ми була можливість поспілкуватись, то, ну, всі говорять про те, що, ну, партія «Солідарність» більш-менш непогано набрали. Да, там робили певні там екзитполи, робили певні там соціологічні опитування. Ну, не знаю, що до кінця не знаю, наскільки вони там виправдались, але в цілому кажуть, що партія доволі таки непогано попрацювала по місту і по області. Я не знаю, ті депутати, які пройдуть в міську раду, вони повинні будуть якось все ж таки, ну, оцінити і зрозуміти, що все-таки стати депутатом на сьогоднішній день непросто. І, ну, я сказав би, це треба заслуговувати. Ну, так просто вже не вийде стати депутатом.
Ну, тобто внутрішньопартійна конкуренція у вас також серйозна, потужні люди йдуть.
Да, потужна, і мені ще дійсно самому цікаво. І по моїм підрахункам я десь набрав 28%. Як далі, хто там ще набрав, скільки відсотків, не знаю. Бо знову ж скажу, що невелика. З однієї сторони, у мене там один із найбільших округів в місті, десь майже 5 Да, 5700 виборців. Але прийшло не так вже й багато, десь близько там 2000 прийшло на вибори. І з цієї кількості, і от там 575 голосів я набрав, тут десь близько там 20%, 28, вірніше, відсотків я набрав. Тобто, ну, будемо дивитися, наскільки того вистачить для того, щоб стати депутатом, бо вже виграти просто на окрузі цього замало.
Ви член партії?
Ні.